Це наш хендмейд, на жаль, готових рішень немає. На які результати ми можемо розраховувати? Це рідне Volvo, це додаткові модулі. Volvo, додаткові модулі. Друзі, вітаю вас на каналі Крутого Світла та гарного настрою. Якщо ви дивитесь наш канал, то ви знаєте усі засоби, як покращити світло своїх фар. І ви знаєте, що найкращий спосіб – це встановлення бі-лед модулів. 90% фар це дозволяє зробити і отримати ідеальне світло. Але існує запит на сучасних машинах, де вже використовуються матричні фари, такі вузенькі, складні, багато тих діодиків, де неможливо встановити отаке рішення. Що у нас? У нас сьогодні альтернатива для покращення світла фар – це матричні модулі, які мають отакий мінімальний розмір, які ми сьогодні встановимо. А, друзі, подивитесь, куди ми їх встановимо. Дивіться до кінця. Погнали! Настрою. Якщо у вас сучасна машина з діодними фарами, світла немає і ви не знаєте, як покращити світло, це відео саме для вас. Сьогодні у нас volvoxc90, це матричні фари, які взагалі не дають нормального світла. У нас показники приблизно як на галогені, не дивлячись на те, що це максимальна комплектація фар. Це у нас комплектація, це Європа. Це у нас Full Active High Beam LED. Коротше, все максимум, але світло, я ж кажу, як на галогені. Що зробити? Сьогодні ми спробуємо прокачати світло цієї автівки, не влазячи в самі фари. Чисто по приколу, давайте подивимося, яке світло у нас на зараз. Запускаємо машину, вмикаємо світло. Ви зараз скажете, що виглядає круто, але давайте подивимось по приладам. 1200 люксів. Це верхня у нас матриця і нижня матриця. 900 люкс. Друзі, виглядає круто.
Але світло у нас гірше, ніж у Ланоса на галогені, щоб ви розуміли. Отака машина.
320 люксів.
О, і ще туманки давайте подивимось. 300 люксів туманки. Це якась комедія для того, щоб підняти настрій. А давай ще раз покажемо зблизька. Опача. Вже просіли. 800 люкс, 900 без малого. І верхня 1300. Друзі, оцей лайнер має світло гірше, ніж звичайний галоген. Ну, зараз ми спробуємо це виправити. Знімаємо бампер. Треба долізти нам до цього місця, і зовні ми не можемо це зробити, тому варіант тільки один.
3, 2, 1.
Друзі, щодо підключення, беремо звичайну комутаційну проводку біксенонову H4. Це для того, щоб підключити оці наші модульочки, для того, щоб керування було від кнопки, яка у нас біля керма. Ця штука у нас буде вмикатися разом з противотуманними фарами, як би з рідними. Для того, щоб не тягнути, не затягувати ніякого ковгоспу в салон, оце ми все робимо. Яким чином? Це у нас комутаційна проводка ще раз. Вона буде похована, вона буде жити. Тут є для неї дуже чудове місце біля блоку запобіжників. Що у нас по підключенню? Це плюс, який ми підключимо, є клема відповідна. Потім у нас є мінус. Знову ж таки, будемо підключати тут у блоці. Потім у нас виходить два дроти. Це наші плюси, це живлення на нашу, получається, додаткову от фару. Це ми будемо протягувати, робити роз'єми, протягувати, дотягувати до однієї і до іншої. І плюс у нас є додатковий отакий зелений дріт. Тут він у нас білий. Ми його підключимо. Це керуючий дріт, який будемо підключати від фішки загальної, яка йде, це підключення всього, що є на бампері.
Ця схема, в принципі, класична. Хто електрик, це, мабуть, буде посміхатися про мої коментарі, але для тих, хто це буде робити самостійно, я думаю, що це буде непогана інформація. І таку інформацію я отримав насправді від електрика на офіційному Volvo для того, щоб зробити додатково. Плюс, що ми зробили? Ми зробили, звісно, що це все handmade. Ми зробили отаке кріплення з того, що у нас було. Це у нас фіксатор. Пофарбували в чорний колір. Ну і, коротше кажучи, будемо все це збирати, встановлювати. Наш бампер лежить. Зняли цю решітку, от яка у нас тут, в яку ми монтуємо все це. В принципі, все. Процес йде. Матова чорна фарба. Как би все вирішує. Як воно світить, ну далі подивимось.
3, 2, 1.
Так, друзі, другий варіант підключення отакого додаткового світла, будь-яких противотуманок або балок, це, звісно, можна було використати отаку оледовську проводку, дуже гарної якості. Все круто, клеми, все ідеально. Коротше, вона підключається класично, цей, відповідно, дріт дотягується до противотуманок, до одної та другої. Оця кнопка, треба її затягнути в салон. І, відповідно, ці штуки ми підключаємо до блока запобіжників. Але мені не подобається оця кнопка в салоні у Volvo. Наскільки це красиво чи не красиво, напишіть свій коментар. Так, на початку відео ми показали вам оці два модулі. Це практично, ну і по суті одне і те ж, але в кожному індивідуальному випадку, у кожній машині є якісь технічні умови, які дозволяють встановити нам такий модуль або такий. По потужності вони приблизно однакові, але ми встановили такі, тому що, звісно, у нас була така можливість. Як ми це зробили, ви бачили тільки що. Давайте перейдемо до замірів, оцінимо потужність світла, яке у нас по факту вийшло.
3, 2, 1.
Так, друзі, беремо наш незмінний помічник люксметр і подивимось на фактичну потужність. Все це встановлено майже на штатне місце в решітку, як ви бачите. У нас були варіанти вище, нижче, і ми знайшли для себе саме краще так, як вони знаходяться.
Вони відповідають тому місцю, де повинні встановлені бути ДХВ. Давайте подивимось. Ми маємо майже ідеальну світотіньову межу. Давайте подивимось на максимальні показники світла, на які ми можемо розраховувати. 2,5, 2, 2800, 2600, 2800 тисяч люкс. 2800 – це у нас потужність у тих модулів, які у нас встановлені. У нас ідеальна світотіньова межа. Зараз ви на камері повинні бачити, що у нас немає жодних засліплень. Яскравість світла ви тільки що побачили на приладі. Тому давайте увімкнемо штатне світло та подивимось і порівняємо його по потужності.
3, 2, 1.
У центральній точці ми бачимо 500, 550 люксів. Йдемо нижче. Це працює наша верхня матриця. І знизу під нею є друга полоса, це друга матриця. Давайте подивимось, що у нас вона дає. 600, 670 люксів. 2,5 і 670. Можете порахувати ту різницю світла, яка у нас фактично була і яка у нас додалася. І ще один момент. У нас супер топова комплектація. Люди за це сплачують гроші, це наші штатні ПТФ. Але якщо ми їх відкриємо, закриємо, якщо головне світло погане, то цих штук взагалі не видно ні при яких умовах. Вони світять як звичайні габарити. Більше функцій в них немає.
3, 2, 1.
Так, друзі, отак таке світло, це рідне Volvo, ближнє. Плюс отакі у нас додаткові модулі LED. Сьогодні були встановлені. 1300 люксів, оце у нас ближнє світло. Плюс оце у нас приблизно 3,5 тисячі люксів. Додаткове світло з'явилося отаке штатне, отаке дальнє.
І отакий у нас додатковий. Включили все це до противотуманних фар. Так наше виглядає ближнє світло. Отак от, оце рідне Volvo. Це додаткові модулі. Volvo, додаткові модулі. І плюс отакі дальні. Риторичне питання, так ли це так? Друзі, ми підійшли до фіналу, робимо висновки. Цифри ви бачили своїми очима, як воно світить, ви теж бачили, але існує завжди два питання. Скільки це коштує і як це встановити? Як це встановити, ви бачили своїми очима, а коштує це, як завжди, дорого. А чи треба вам така штука, чи не треба, вирішувати вам, пишіть в коментарях, завжди читаємо, відповідаємо. До зустрічі в нових відео. Пока.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.